Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у родинному селі митрополита Андрея, у селі Прилбичі, а саме в етнопросторі. Кілька останніх відео ми робили з цієї локації. Перегляньте, якщо будете мати бажання. Ви знаєте, двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться тут, у Прилбичах, велелюдна проща. Очолить архієрейську літургію глава Греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Зараз на задньому фоні проходять приготування до ярмарки, котра буде відбуватися тут біля етнопростору. Ці молоді люди – це місцеві мешканці, котрі турбуються і дбають за те, щоб наша культура з вами розвивалася. Бо саме для потреб етнопростору буде відбуватися ця ярмарка. Вас трішечки ознайомлю з останньою з кімнат, котра готова в етнопросторі, де є старі автентичні ікони. На їхню реставрацію ми, власне, збираємо датки. За вашим бажанням ви можете задонатити, внизу під відео буде посилання на Монобанку. А особливою родзинкою на дні народження митрополита Андрея буде мистецька програма, окрасою котрої буде спів прекрасного виконавця Юрія Йосифовича. Шматочок відео зараз вам вімкну з Ютубу.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Якщо ви не знайомі ще з його творчістю, дуже дораджую і запрошую, бо чути наживо цей прекрасний спів – це особливий дарунок. Отож, до зустрічі з вами двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій тридцять зустріч патріарха і далі по програмі. А я з вами прощаюсь на сьогодні. До зустрічі! Чекай. А я вам дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. Прощаюсь з вами на сьогодні. До зустрічі!